Вітаю вас на каналі, запрошую на огляд в магазин Копійочка, знижки до мінус п'ятдесят відсотків. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Кондиціонери для білизни сто двадцять дев'ять дев'яносто, Савекс. Капсули для прання сто тридцять вісім, Зося капсули дев'яносто дев'ять дев'яносто, сімнадцять штук. Парус життя без плям для білого та кольорового шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Відбілювач кисневий один кілограм сто дев'ятнадцять дев'яносто. Також є менша пачка за сімдесят вісім гривень чотириста п'ятдесят грамів. Кондиціонер Сілан сто гривень сімсот сімдесят мілілітрів. Ленор вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ополіскувач однолітровий для дитячих тканин сорок п'ять гривень. Перволь для чорного та кольорового двісті п'ятнадцять. Порошок Аріель два кілограми сімсот грамів двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Лоск два кілограми чотириста грамів двісті тридцять п'ять. Порошок для прання дитячих речей двадцять вісім, Чисте чудо сто дев'ятнадцять дев'яносто. Зося для кольорового сто тридцять п'ять гривень. Гала кілограм вісімсот грамів сто вісімдесят. Пінка мило два в одному, полуниця та кавун триста грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Шампунь дитячий Johnson's Baby сто дванадцять, Сніжна панда, двошарова чотири рулони сорок вісім. Серветки сухі універсальні сто п'ятдесят штук двадцять вісім. Дитячі гачки котики сорок гривень. Такий варіант двадцять у двох кольорах три штуки. Аромадифузор для дому сто двадцять дев'яносто. Кондиціонер для білизни Кауфен сімдесят п'ять. Бальзам для волосся для сухого та для фарбованого Сйоз дев'яносто дев'ять дев'яносто. Бальзам маска для волосся сім трав та кропива п'ятдесят п'ять. Рідке мило з дозатором. Аромати на вибір, ціна сорок вісім гривень. Дитяче гель-мило антибактеріальне сорок сім.
Велика банка Фа гель для душу сто п'ятдесят шість дев'яносто ванільний мед. Кондиціонер для волосся авокадо сто дев'ятнадцять дев'яносто. Шампунь-кондиціонер для волосся сто дев'ятнадцять дев'яносто триста вісімдесят п'ять мілілітрів. Шампуні та кондиціонери у маленьких стіках шість гривень. Солар для видалення жиру п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. вісімдесят п'ять гривень п'ятсот грамів антижир Суперсила. Кауфен для видалення жиру з кухонних поверхонь сімдесят сім дев'яносто. Засіб для миття універсальний лимон однолітровий сорок вісім. Містер Пропер для підлоги та стін дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чисте чудо, засіб для чищення універсальний лимон двадцять дві гривні дев'яносто копійок п'ятсот грамовий. Засіб для чищення Пінк сто п'ятдесят гривень. Крем дитячий сонцезахисний сімдесят гривень. Крем для обличчя від сонця сімдесят. Засіб для миття посуду Кауфен сорок вісім. Серветки вологі антибактеріальні сто штук упаковка тридцять п'ять. Кава сублімована вісімдесят грамова шістдесят п'ять. Крем-мило ніжний шовк, краса та догляд, ціна двадцять п'ять гривень. Кава натуральна чорна карта двісті двадцять п'ять грамів дев'яносто. Печиво хіт сорок гривень двісті двадцять грамів. Зубні щітки ціна акційна двадцять гривень.
Пін-код хоче.
Форма пластикова для льоду двадцять п'ять. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.